Вітаю на каналі Української правди. Держава дала військовозобов'язаним чоловікам 60 днів, щоб оновити свої дані у територіальних центрах комплектування. Однак це правило поширюється не на всіх. Зокрема, не поширюється на тих чоловіків, які, йдучи вулицею, зустрічають працівників ТЦК. Такі зустрічі часто закінчуються викраденням, тому що не складається протокол про адміністративне затримання, відповідно незаконним утримуванням, погрозами, тортурами, відправленням на ВЛК і потраплянням у навчальну частину. На тлі цього депутати збираються подовжити термін для оновлення даних з 60 до 150 днів. Виникає питання, що ці додаткові дні дадуть військовозобов'язаним, які, ну, власне, стикаються з насильством з боку держави і примусом. Поставлю це питання Ірині Фріз, народній депутатці Європейської солідарності, членкині Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, добрий день.
Добрий день. Да. Ну, я розпочну з того, чи потрібно продовжувати терміни, як ви зазначили. Дійсно, представники Європейської солідарності зареєстрували відповідний законопроект. Там зазначено 150 днів. Я одразу хочу зазначити, що це питання може бути дискусійним і знайдено компроміс такий, який дозволить набрати необхідну кількість голосів для ухвалення цього законопроекту, тому що насправді ми зіткнулися з вами з тим, що після набрання чинності закону про мобілізацію від 18 травня всі механізми, які держава зазначила в законі про мобілізацію, а це Резерв +, ЦНАП та ТСК СП, не запрацювали на 100%. А отже, це може стати загрозою, що громадяни, які мають певні обставини для того, щоб оновлювати власні дані виключно через ТЦК СП. Я хочу наголосити, що, наприклад, це можуть бути всі, хто знятий з військового обліка. Тобто вони не здатні поновитися через Резерв +, тому що інформація про них просто не підтягується. Відповідно, і через ЦНАП також вони не здатні оновити свої дані, але можуть через такі дії механізмів від держави стати порушниками, і до них можуть застосовуватись адміністративні штрафи. Тому ми вважаємо, через таку низьку спроможність ТЦК та СП, які не мали розширення своїх штатів, хоча нас Кабмін в цьому запевняв під час обговорення законопроекту, відповідно, не здатні справитися з тим потоком громадян, які змушені саме через ТЦК оновлювати свої дані. Саме тому ми вважаємо, що цей термін має бути пролонгований, це має бути компромісна дата для того, щоб проголосувати його в залі, але разом з тим ми не мусимо, не маємо права як держава ставити громадян В ситуацію, коли рамкою закону зазначено 60 днів, а механізми, які створені державою, не дають можливості зреалізувати свої зобов'язання перед державою.
То який сенс взагалі в цих днях? Я просто з цього і почав, вас привітав. Якщо людей затримують, насильно приводять до ТЦК, мобілізують.
Це друга частина вашого питання щодо примусової так званої мобілізації, да, як ви зазначили, ну, насправді це правопорушення. Насправді, за великим рахунком, якщо громадяни знають свої права, то вони можуть оскаржувати протиправні дії ТЦК та СП, які не мають повноважень на затримання або, скажімо, як ми бачимо на дуже чисельних відео, фактично вкидання громадян в бусики чи автівки для того, щоб їх доставити до ТЦК СП. Це все правопорушні дані, правопорушні дії від ТЦК СП, які за великим рахунком можуть підпадати під статтю, наприклад, Кримінального кодексу 146, яка зазначає щодо насильного позбавлення волі, да, та викрадення людей фактичного. І якщо це роблять представники від держави, то це взагалі велике питання до правомірності такої держави, правомочності такої держави. Далі ми говоримо про те, що якщо військові перевищують свої повноваження, наприклад, зараз вони мають право перевіряти військово-облікові документи в громадян на вулиці, але вони 100% не можуть їх там хапати, затягувати там і в такий інший спосіб перевищувати свої повноваження, що є статтею 365 Кримінального кодексу. Ну і крім того, знаєте, це питання, я б сказала, щодо того, хто мав би працювати в ТЦК і кому б ТЦК мало б бути підпорядковане. Я вважаю, що взагалі ТЦК та СП потрібно забирати з підпорядкування Міністерства оборони, потрібно його робити цивільним. Цивільні мають мобілізовувати цивільних, а військові, вже приїжджаючи до навчальних центрів, відповідно обирати тих громадян, які по критеріям підпадають під несення військової служби в тих чи інших родах та силах військ. В даному випадку ми не встигаємо це робити. На жаль, ТЦК та СП знову залишаються в структурі Міністерства оборони і в такий спосіб, такими діями протиправними насправді дискредитують в тому числі і військових, тому що протиправні дії з боку військових, я хочу наголосити, зокрема порушення прав і свобод громадян заборонено статтею 17 Конституції України. Тому бажано більше давати інформації громадянам України щодо можливості захищати свої права, зокрема протиправні дії ТЦК та СП можна оскаржувати в адміністративному порядку, це вже визначено Верховним судом, і не лякатися, а діяти згідно чинного закону.
Ну, як можна не лякатися, якщо тобі заламують руки, кидають в бусик, а потім впливають на тебе різними, насправді, пропрацьованими методами, тому що це там, ну, є культура силової взаємодії і таке інше. Тут, знаєте, проблема очікування, реальність. Ви кажете, як не має бути, при цьому держава все ж таки зараз всіма методами порушує права і свободи, не захищаючи людей, вони не обізнані, добре, але ж держава має підказати, допомогти, а виходить, що все навпаки. Власне, тут немає так виходу, ми можемо тільки теоретично це проговорювати. На практиці ви взагалі бачите якусь ймовірність того, що це виправиться там не зараз, та хоча б наступного року?
Ну, наразі дійсно ви абсолютно праві стосовно того, що не було якісної комунікації щодо того, що буде робити держава і що має зробити громадянин. Цього роз'яснення у відповідних, я не знаю, відеороликах, презентаціях, я не знаю, слайд-шоу не було донесено до широкого кола громадян. І наразі в мене дійсно виникає питання, чи не зацікавлена в цьому була держава для того, щоб мати більшу кількість людей необізнаними і використовувати примус, порушуючи чинне законодавство та Конституцію. Наразі так, я стикаюсь безпосередньо також з великою кількістю звернень і можу констатувати, що зараз ми з вами перебуваємо в ситуації, коли знову починається, знаєте, так звана кругова порука правоохоронних органів, коли конкретний кейс, звертається людина, яка там 54 роки мала, яка скаржилася на серце, яка має відповідне від сімейного лікаря заключення, що в нього проблема з серцем. На ВЛК він просить для того, щоб йому продовжили до обстеження. ВЛК закриває на це очі, в ганебний спосіб відправляє його до навчального центру, людина отримає інфаркт. Звертаємось до Державного бюро розслідувань. Державне бюро розслідувань не вбачає в цьому правопорушень, а на, скажімо, районному, обласному рівні починаються дзвінки до сімейного лікаря від представників правоохоронних органів, щоб відкликали відповідну заяву до ДБР щодо відкриття справи за фактом порушення прав громадянина. І це все мені нагадує, знаєте, там лихі 90-ті, да, коли кругова таке порочне коло правоохоронних органів, коли вони один одного прикривають і кришують, яке потрібно розривати. Я думаю, що розривати в даному випадку залишається лише в один спосіб, надаючи це гласності, публічності, вскриваючи ці конкретні кейси. Зі свого боку, як народний депутат, ініціювала на наступному засіданні комітету відеоконференцію за участі всіх керівників районних та обласних ТЦК для того, щоб народні депутати, члени профільного комітету, мали розібрати з ними конкретні кейси правопорушення і те, в який спосіб і яким чином обмежити, скажімо, Ті дії ТЦК та СП, які є порушенням прав громадян. Я не знаю, чи буде це поставлено в порядок денний, на жаль, але те, що я це ініціювала, це факт. Ми також звернулися з колегами до Шмигаля, адже порушення відбувається не лише на рівні ТЦК та СП, да, порушення відбувається на рівні Кабміна, виконавчої гілки влади, яка ухвалює постанови на виконання закону про мобілізацію, які містять норми, що не мають відповідних согласних критеріїв в самому законі. Тобто виконавча гілка влади намагається своїми підзаконними актами перевищити силу норм закону. Це є неприпустима річ, це потрібно припиняти. Якщо відповідної реакції від Кабміна не буде, я не виключаю, що буде потрібно йти до суду для того, щоб припиняти дії постанов, які Кабмін вирішив, можуть бути вищими за закон.
Пані Ірино, при цьому ви раніше говорили, що за ухилення від мобілізації мають карати і будуть карати за кримінальними статтями. А тут от зараз на захист просто, коли таке беззаконня, безправ'я відбувається, просто дивишся на юристів і публічних, які там в TikTok вчать ухилятися, і непублічних, які насправді кажуть, що саботувати мобілізацію можна, ну от на прикладі людини, яка готова долучитися до війська, але вона спершу хоче вирішити свої питання, а потім вже самостійно мобілізуватися, але її хапають з вулиці. Так от вона може саботувати мобілізацію, і там наводяться приклади, ви просто прокоментуйте. Там людина лягає на підлогу під час проходження ВЛК, каже, мені погано. Все, ВЛК неможливо пройти. Якщо неможливо пройти, неможливо мобілізувати. І так можна робити хоч сотню разів. Власне, чи можна собі уявити розвиток подій в такому напрямку, що вся країна буде просто грубо саботувати мобілізацію, і це точно не на користь державі?
Ви знаєте, я 100% не є тією людиною, яка би захищала подібні поради, да, або подібні дії людей, які намагаються в такий спосіб саботувати мобілізацію, якщо вони вже дійшли до ВЛК. Дійсно є відповідна процедура, і це головне. Тобто це не означає, що людина одразу отримує кримінальну відповідальність за ухиляння. Спочатку вона отримує адміністративний штраф за неоновлення даних, якщо вона своєчасно їх не оновила. Якщо вона далі потрапляє, отримує повістку для того, щоб явитися, не явилася, вона отримує адміністративний штраф за порушення закону про мобілізацію. І лише коли вона потім не сплачує штраф і йде в сіру зону, так, дійсно до такої людини можуть спочатку застосувати через рішення суду виконавча служба від арешту рахунків і майна до транспорту, обмеження водіння транспорту, а також потім, коли все це не дає свій результат, то дійсно можуть ухвалити рішення про застосування статті Кримінального кодексу. Це процедура, да, тобто вона певним чином прописана і вона має аргументацію і конкретний порядок дій. Те, що говорите ви, це дійсно виглядає як, ну, зокрема, лягання на підлогу, да, саботування мобілізації або поради, які лунають, або, наприклад, знаєте, інша річ, коли там намагаються одразу вже давати зараз, це мені говорили безпосередньо громадяни про те, що даються оголошення про найм на роботу з вказівкою, що буде там 100% бронювання. Все це насправді другий бік мобілізації, да? Тобто немає білого та чорного, є купа напівтонів, які використовують кожен на свою користь. Той, хто хоче ухилятись мобілізації, шукає лазівку для того, щоб ухилятися. Держава, яка застосовує примусову мобілізацію, також є такою, що порушує права громадян і вчиняє неприпустимі протиправні дії. Відповідним чином, чи може це припинитися, да, ключове ваше питання? Ну, мені б хотілося вірити, що воно може припинитися, але, на жаль, ми маємо людський фактор, да, який може впливати на багато чинників для того, щоб закон діяв для всіх, а не використовувався тими чи іншими на свою користь.
Ну, так чи інакше, якщо є примус, то є й відповідь на цей примус. І це все це перетворюється на гру.
Недовіра до влади.
Хто переможе?
Да.
Тобто тут виходить, що не Україна з Росією воює, а держава воює з громадянином України всередині країни. І це дуже дивно на тлі повномасштабного вторгнення. І це дійсно, ну, наводить на дуже такі серйозні думки і неприємні думки. Чим все це може закінчитися?
Ну, в мене своя думка стосовно питання мобілізації. Я вважаю, що влада, яка затягнула ухвалення відповідних змін, які вона вважала, будуть в нагоді для того, щоб покращити питання мобілізації аж понад рік. Відповідним чином відповідальність за здійснення мобілізації скидалась то на військових, да, то на зараз ТЦК та СП, які також порушують права громадян, тобто є дуже велика кількість кейсів. Але я тут з вами повністю погоджуюсь про те, що саботування мобілізації дуже якісно використовує російське ІПСО для того, щоб продемонструвати, в тому числі і назовні, на міжнародній арені, що українці не готові боронити власну державу. І з цим ми стикаємось, в тому числі на міжнародних зустрічах, коли нам представники там Конгресу чи Сенату США говорять про те, що ми маємо знайти і мобілізувати людей. Тобто в них вже йде викривлене поняття щодо готовності українців боронити свою державу. Дійсно, військо потребує необхідної кількості людей для укомплектування, для доукомплектування, більше того, для запуску реальних ротацій, для того, щоб не одні й ті самі знаходилися на нулі, але все це потрібно було супроводжувати якісною комунікацією від держави до громадян, щоби ця зневіра до влади не збільшувалась в рази. Хоча, ви знаєте, кількість людей, яка оновила свої дані через Резерв Плюс, з моєї точки зору, це також показник того, що українці не ухиляються, вони готові надавати свої дані, але вони знову ж таки відповідальні за це, але вони вимагають дійсно або мають надію на те, що влада буде поводитись також відповідально, і вони будуть забезпечені після мобілізації всім, починаючи від форми і харчування і завершуючи БК. Тому все це питання, знаєте, двостороннього діалогу влади з народом, який сьогодні, на жаль, знаходиться на дуже низькому рівні.
Так, ну але ж хтось має почати на високому рівні говорити, і от поки що держава не починає. Так, я саме, власне, про це і хотів вам сказати, що от ви кажете про показники реєстрації в Резерв Плюс. Дійсно, виходить, що готовність в Україні боронити державу є. Однак оці відео, де людей пакують, вони збивають взагалі настільки мотивацію, що, ну, складно взагалі уявити, що буде за місяць, за два. І в цей час депутати ухвалюють закони про 150 днів. До чого тут 150 днів, якщо порушуються права і свободи конкретних громадян? І ніхто не може, навіть правозахисники не можуть запобігти цьому зараз.
Ще раз, для чого продовжувати на 150 днів, ми з вами проговорили на початку, це питання спроможності ТЦК надати послуги для оновлення своїх даних всім без виключення, які можуть це зробити виключно через ТЦК. Якщо ми візьмемо резерв, якщо б в резерві була можливість для людей, які зняті легально на правових підставах з військового обліку, або які призовники, наприклад, ще не стали на військовий облік, оновити свої дані і стати на облік через Резерв Плюс, я впевнена, що пролонгації дії 60 днів було би не потрібно.
Так. Це зрозуміло, але з Резерв Плюс теж питання виходить, це документ чи ні? Це, чи будуть там повістки чи ні? Теж спершу було відомо одне, тепер відомо інше.
Станом на зараз. На жаль, дійсно, Резерв Плюс поки працює виключно як, знаєте, дуже такий початковий застосунок, тому що за великим рахунком ми передбачали і нам на презентаціях говорили про те, що підтягування інформації з інших реєстрів, які сьогодні вже надали законами для Міністерства оборони, щоб був в повному обсязі сформований оберіг, не є ефективним і не є синхронізованим. Більше того, інформація від Міністерства оборони, що вони, наприклад, зняли людей, там 700 тисяч людей завдяки Резерву Плюс, які перебували в розшуку. Це нонсенс, да? Тобто ви розумієте, яка якість цього оберігу в Міністерстві оборони, якщо вони не здатні його одразу наповнювати відповідними даними. Крім того, ну, наприклад, Тих же, знову ж таки, хлопців, які виїхали на початку широкомасштабного вторгнення, вони там мали 15-16 віку, а зараз мають 17, і вони зобов'язані стати на військовий облік. Для того, щоб їм стати на військовий облік, їм потрібно повернутися в Україну і особисто пройти це через ТЦК СП. Бажано було б, щоб Резерв Плюс був більш широким за можливостями за своїми. Щодо того, чи буде документ, так званий QR-код в резерві плюс часом, скажімо, аналогом військово-облікового документу, на початках і на презентаціях в комітеті дійсно представники Міністерства оборони, пані заступник міністра Катерина Чорногоренко наголошувала на тому, що достатньо буде мати відповідний QR-код через електронний кабінет, який буде підтягуватися для того, щоб не мати проблем з ТЦК чи представниками поліції і мати можливість їх пред'явити у якості військово-облікових документів. Але це з часом. А час виявляється, розумієте? Тобто...
Так. Пані Ірино, дякую вам за розмову. Ірина Фріз, народна депутатка, членкиня Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, депутатка від "Європейської солідарності". Дякую вам за розмову. А глядачам пропоную долучатися до дискусії у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал.